Стосовно того, що ну, моє відношення, я можу говорити за себе, я не можу говорити за міського голову, тим більше, що наразі він відсутній. Звісно, те, що трапилося в ніч з п'ятниці на суботу, воно не просто є ненормальним, це абсолютно неприйнятно для правової держави те, що відбулося. І, звісно, дати відповідь на запитання, що я як депутат, як посадовець думаю з приводу того, там, куди ми маємо рухатися, на це питання дав відповідь чітко президент України. У нас один єдиний шлях в Європу. І я це чітко розуміла, я цей меседж зрозуміла, і ми рухаємося в Європу, і я впевнена в цьому, що ми там будемо. Тільки треба туди дійти готовими, підготовленими і без великих втрат. А те, що відбулося на Євромайдані, це, звісно, підлягає засудженню. Я вважаю, що треба дочекатися перевірки всіх фактів, всіх фотоматеріалів, відеоматеріалів. Можливо, там міліція ще буде збирати якісь свідчення свідків. І я підтримую позицію керівництва, що мають бути покарані винні, хто б вони не були і на яких би посадах не працювали.
З партії виходити не збираєтесь.
Я член партії з 2001 року і, знаєте, я відношусь до тих, хто, якщо вже приймала це рішення, а я була доросла і свідома, я знала, що ця партія мені підходить. І при чому тут партія до того, що трапилось на Майдані? Я не розумію. Я взаємозв'язку ніякого не бачу між партійністю і подіями на Майдані.
Володимир Михайлович зараз в Житомирі, він тут працює чи десь відряджений?
Не в Житомирі.
Можете сказати, де він?